Buongiorno, buongiorno, automobilisti, viaggiatori, camperisti. Друзі, вітаю! Нарешті Одеса, квітень, все квітне, тепла погода. І сьогодні я, Ганночка Борисівна і капітан Холі відправляємося у першу подорож на Тилигульський лиман. Сьогодні, так сказати, відкриття сезону. Чому відкриття? Тому що ми хочемо приїхати, відпочити, переночувати, зустріти світанок і ще раз відпочити. Тож, заводимось, заправляємось і, як то кажуть на рідній Італійщині, andiamo avanti.
Поїхали.
Тобто, поїхали.
Поїхали, скажи, поїхали.
Так, ну що, приїхали, запаркувалися. Дивіться, яке гарне містечко. Ось лиман, там вже майже сіло сонечко, от тільки-тільки-тільки воно зайшло за ці схили. І така зелена трава, а птахи як співають. Друзі, це неймовірно. Я так, ну, можна сказати, обожнюю цей Тилигульський лиман, бо тут таке враження у зв'язку з тим, що тут солона вода, дуже солона, то ми його дуже часто <laughs> називаємо море. Ось, тому гарний вечір, гарна компанія. І що я зараз хочу зробити, це швиденько розкластися, повечеряти та насолоджуватися теплим вечором. Тож дивіться, що буде далі.
Так, ну ми ще, може, і не розпакувалися на сто відсотків, але вже подивіться.
Їсти треба.
Да.
Їсти треба.
Тут уже у нас водичка підігрівається. І ось так виглядає наш табір. Я нічого не виставляв, бо зараз вже не вечір і нема сенсу там розкладати маркізу чи щось таке. Головна увага – це вечір, вечеря. О, дивіться, прийшов якийсь місцевий дурко. Зараз Холі з ним побалакає. Добрий ранок. Я прокинувся ще до світанку, майже шоста, тому підемо подивимось, як там на вулиці, і зустрінемо сонце. Пішли. А, друзі, все, я вже бачу, сходить сонце. Оце красота. Зараз ви самі подивитесь, птахи співають, знаєте, так, ось так хвилі трошечки, як ото на морі. І подивіться, там вже позаду мене, ось там, ви можете побачити, що сходить сонце. Бачите, сонце вже майже піднялося, там наш бусик один. Що буду робити? Я <laughs> готовий ще трохи відпочити, лягу поспати, потім будемо снідати, сядемо, будемо дивитися на лиман.
Потепліше, можливо, я ще й окунувся. Тож день починається, справ дуже багато. І якщо чесно, мені навіть не віриться, що до літа ще, ну, майже півтора місяця, трохи менше. В минулому році ми приїхали відкривати сезон першого червня, а сьогодні двадцять п'яте, так, двадцять п'яте квітня. Ось така весна. Одного року вона прохолодна, другого тепла, третього ще якась. Ну, але для таких справ, як у нас, це саме, саме, саме раз. Ось. Так що отак от життя непередбачуване, тому потрібно користатися будь-яким моментом, щоб його відчути. Тож вам це щиро і бажаю. Так, друзі, ми поснідали. Ганочка Борисівна вже засмагає, Хулі грається з м'ячиком. Ну, а я хочу, знаєте, що зробити? Я придбав додаткову розкладну сонячну панель від EcoFlow і хочу її під'єднати до своєї мережі зарядки від сонячних панелей і перевірити, скільки вона додасть ампер додатково, хоч акумулятор і заряджений майже на сто відсотків, але, як то кажуть, що енергії зайвої не буває. Тож давайте подивимось. Так, ось ця панель, вона йде в такому чохлі, дуже зручно, він тут з прорезиненою такою блискавкою. Отак, отак, отак ми все це відчиняємо і достаємо. Дивіться, тут же є конектори ем сі чотири на плюс та мінус. І я зробив додатковий дріт, щоб можна було під'єднати до моєї системи. Дивіться, як вона розкладається. Хоп, і все. І ви можете її поставити, повісити, тут є люверси, чи поставити і підзаряджатися. Давайте подивимось, як воно буде. Я відкриваю двері. Угу.
Так. Ось тут, ось тут у мене знаходиться цей синенький, це ем пі пі ті контролер, який перетворює струм від панелей і віддає їх на акумулятор. І я до нього приєднав ось такий кабель. Зараз я його зніму. Так. І ось тут ще один такий зажимчик. Да, сонечко сьогодні так вже припікає добряче, наче літо. Ось. Я зробив шість метрів, цього достатньо для того, щоб кабель можна було протягнути аж до кабіни. В залежності від того, куди у нас іде сонце. Так, тепер зачиняємо двері. Так, і ось так. І тепер беремо панель. Сонце якраз попереду мене. Я можу ось так її поставити і під'єднати. Так, у нас тут є червоний – це позитивний, синій – це негативний, і вони ще співпадають, ви не можете під'єднати різні полюси. Тому ми по першу чергу підключаємо позитивний, ось він червоний, раз і все, воно ще і фіксується, і негативний. Все, під'єднали, тепер можна її рухати. І давайте подивимось, зараз я вам покажу застосунок, яким я користуюсь, Victron. Чи можемо так перейти, може ось так, там у тіньочок, ні? Щоб було видно.
Не
Не дуже, да? Ну добре, зараз я спробую.
Ну, тут підключено.
Ага. Так, ось Smart Solar наш. Це додаток, який е- працює з сонячними панелями. Ну, ось як я казав, бачите, п'ятдесят один ват, піднялось споживання від панелей. Все, ось так воно і працює. Максимальна потужність віддається від сонця на холодильник та бойлер. Ну, таке сонце, вже така спека. Потрібно окунатися або пірнати. Зараз подивимось. Яка краса, подивіться. Це супер. Можна сказати, ідилія.
Гей, собака є. Холі. Ух. Ну що, поїхали? Три, два, один. Юху! Красота. Ні, купатися можна. Можна, вода не чіпляє. Супер. Бо я вже сидів, я вже чувствую, що відчуваю, що по мене вже так все тече. Ой, яка краса. Да, Тилигульський лиман – це не море. Тут вода дуже швидко прогрівається. І так класно. А. М-м, супер, супер. Як то кажуть, не пропадемо. Подивіться, яка краса. Картопелька. Ось так її відлупцюємо, подавимо. Тут у нас овочі, сир, ковбаска, бо нещодавно була паска. І будемо обідати. А там, там я вам хочу сказати, що таке, що, як казала моя мама, повний капець. Хто б міг подумати, ми вже всередині, бо там попереду гроза. Подивіться, що там коїться. Ух. Там таке, я вже бачу такі хвости доща. Оце буде. Але ми не здаємось. Холі там на вахті. Ось, будь ласка. Ну що, друзі, ось наш відпочинок закінчився.
Завершився.
Да, завершився. Погода, як ви бачите, змінилася.
Хмара.
Але це не суттєво, тому що це весна. От якщо було б літо, так, То погода була б стійка, сонячна, а восені, восени все можливо. Це може бути і хмари, і дощ, і сонце. Майже все це ми сьогодні побачили. <laughs> Головне, що ми не побачили сніг. Так?
Це точно.
Ось. Тому ми продовжуємо чекати на літо, ще є півтора місяця, і сподіваємось, що вийдемо на лиман ще раз. Тож, бажаємо усім обов'язково, так, бажаємо всім успіху, тримаємось і слава Україні!
Обов'язково. Обов'язково.
Чао!